17 березня Цивільний уряд і Закон Божий. В останньому номері газети «Істина для теперішнього часу» було зроблено таку заяву щодо цивільного законодавства з релігійних питань. Якщо в законі Божому немає підстав для будь-якої практики, то для людей ухвалювати закони, які примушують до цієї практики, значить намагатися примусити їх до гріха. Бо закон Божий містить усе, що Бог хоче, щоб люди робили, і все, що відрізняється від його закону, є гріхом. І якщо закон Божий справді наказує якусь річ, то видавати закони, що вимагають її виконання, щонайменше надмірно і самовпевнено. Будь-яке людське законодавство, що стосується закону Божого або будь-якої його частини, є гріхом. І єдиним результатом такого законодавства є примус людей до гріха та утвердження їх у гріху. Це не поспішна, необдумана заява, а єдиний висновок, який можна зробити з природи закону, розкритої в Біблії. Запам'ятайте це. Заповіді Божі – це праведність Божа. Досконалий закон можна знайти тільки в житті Бога, яке відкрилося людям у Христі. Дотримання закону Божого – річ абсолютно недоступна людським силам. Думка бо тілесна ворожнечена Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. Римлян 8:7. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. Римлян 3:20. Тільки через віру в Ісуса Христа можна здобути праведність закону, бо праведність закону невіддільна від життя Бога, а це життя проявляється тільки у Христі. Закон духовний. Римлян 7:14. Кожна його частина духовна, тобто це природа Бога, бо Бог є дух. Івана 4:24. Тепер не потрібно сперечатися, щоб довести, що ніяка людська сила не може вкласти в серця людей життя і Дух Божий. Жоден людський закон не може вкласти любов у серце людини. Закон Божий сам по собі не може цього зробити, окрім як у житті Христа. Тільки Дух Божий може поселити любов Божу в серце. Жодна людина сама по собі не в змозі так виконати закон Божий, щоб стати праведною. Бог повинен жити в ній, живучи в ній своїм життям. Наскільки ж менше праведності може дати людський закон? Усім очевидно, що найбільше, на що здатні людські законодавці та судді, це звернути увагу на зовнішні вчинки людей. Людина судить за зовнішніми проявами, і тільки Господь дивиться на серце, але дотримання закону Божого, як ми бачили, не зводиться тільки до зовнішніх вчинків. Зовнішня праведність – це гріх. Звідси випливає неминучий висновок. Щоразу, коли люди приймають і намагаються втілювати в життя закони, проголошуючи, що вони частина закону Божого, вони ганьблять закон Божий і спонукають людей до гріха. Бо коли люди видають закон і кажуть, що виконуючи його, вони виконують закон Божий, вони тим самим кажуть, що закон Божий нічим не кращий за їхній закон. Вони кажуть, що закон Божий вимагає не вищого ступеня праведності, ніж вони можуть забезпечити. Це найбільше безчестя по відношенню до закону Божого. І коли люди роблять таку заяву і змушують людей так думати, вони тим самим залишають їх у гріху. Адже найбільше, чого може вимагати й домагатися будь-який людський закон, це зовнішнє виконання, і це найбільше, що людина може сама зробити для будь-якого закону. Тому, коли люди заявляють, що вони виконують закон Божий, вони тим самим навіюють людям думку, що просте зовнішнє дотримання задовольняє закон Божий. І тому, наскільки такі закони взагалі діють, наскільки вони і ведуть людей до гріха, і змушують їх заспокоюватися в гріху, думаючи, що вони виконують закон Божий. Немає більш злого і самовпевненого вчинку в цьому світі, ніж спроба нав'язати закон Божий і змусити людей думати, що таке можливо. У сьомому розділі книги пророка Даниїла ми бачимо, що папство представлено у вигляді малого рога, що піднімається серед 10 рогів четвертого звіра, який символізує Рим. Перед цим рогом 3 з 10 царств Римської імперії були зруйновані, щоб звільнити місце для нього. Про цей малий ріг, папство, ангел, який витлумачив видіння пророка, сказав: «І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу». Даниїла 7:25. Апостол Павло, який писав за Божим натхненням, називає папство беззаконником, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог, і за Бога себе видаватиме. 2 Солунян 2, 4. Ці характеристики зустрічаються в кожному випадку, коли люди думають, що вони можуть нав'язати закон Божий, бо сказати, що люди можуть виконувати Божий закон, означає сказати, що людина має владу Бога, а це означає, що ті, хто видає закони, виставляють себе Богом. Таким чином, кожен народ, що насаджує релігію за допомогою закону, ставить себе на місце Бога. Але коли народ ставить себе на місце Бога, він тим самим відвертає увагу від Бога, оскільки сам не є Богом і не володіє його атрибутами. Тому таке насадження релігії є ніщо інше, як ідолопоклонство. Тому ми бачимо, що примусове виконання навіть християнської релігії є язичництвом. Союз церкви і держави або союз релігії і держави, що одне й те саме, є самою суттю язичництва. Це буде ясно кожному, хто серйозно задумається над цим питанням. Обіцянка вічного заповіту полягає в тому, що Бог вкладе свої закони у нутрощі людей і напише їх на їхніх серцях, і що Він буде їхнім Богом, а вони будуть його народом. Все це може зробити тільки Бог. Жодна людина не може написати закон Божий на своєму серці, а тим більше на серці іншої людини. Жодна людина не може зробити себе чадом Божим, так само, як вона не може зробити себе чадом свого рідного батька. Як дитині нічого не варто зробити себе дитиною свого батька, так і людині нічого не варто зробити себе дитиною Бога. Тільки в цьому останньому випадку вона дає свою згоду, але людина стає чадом Божим тільки з волі Бога. Дивіться Івана 21, 12, 13, Якова 1, 18. Жодна людина не може зробити Бога своїм Богом. Бог може зробити себе Богом для будь-якої людини. Але щоразу, коли людина намагалася зробити Бога своїм Богом, у результаті виходив ідол. Ніхто не може створити Бога, тому спроба примусити до дотримання першої заповіді закону Божого призведе лише до національного ідолопоклонства. І такий самий результат має послідувати за спробою виконання будь-якої іншої заповіді. Таким чином ми бачимо, що в релігійному законодавстві людських урядів гріх полягає не стільки в тому, що люди неправильно тлумачать прості слова закону, скільки в тому, що вони взагалі беруть на себе сміливість приводити у виконання Божий закон.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!